Інколи були такі випадки, що наших хлопців плутали думали, що це вже зайшли військові противника, там російські військові, і вони зустрічали там радісно, що наконець-то ми вас дождались. І хлопці, вивезіть хоча б дитину, спасіть, ну вся в сльозах. Ну це дуже важко. Я як військовий, я не можу повноцінно захищати цю територію, тому що я знаю, що там є цивільне населення.
Питання стосовно цивільних, які наразі не евакуюються, да, з Покровського напрямку, тому що, ну, евакуація триває, в Дніпро дуже багато приїжджали, все ж таки великий відсоток людей лишається з маленькими дітьми. І наразі, ну, дуже гостро стоїть питання про звинувачення їх, да, у підтримці росіян, чи вони чекають на звільнення, чого вони лишаються у містах. Ви дотичні до цивільних, які не згоджуються на евакуацію, які лишаються в містах. Вони таки чекають на росіян, чи вони просто не хочуть лишати будинки, чи їм не шкода своїх дітей? Чому вони лишаються?
Те, з чим ми тут стикалися, є дійсно які, ну, там, це зачасту, скажімо так, люди старшого віку. От вони просто бояться виїжджати, тому що вони не знають куди, вони думають, що їх там покинуть, вони будуть нікому не потрібні. Ну, дуже часто так і відбувається, на жаль. І їм краще там померти, скажімо так, біля свого будиночку, чекати там будь-чого, вони готові на все, але бути вдома. Є такі, що дійсно чекають. І вони навіть відкрито про це говорять, що вони чекають. Інколи були такі випадки, що наших хлопців плутали думали, що це вже зайшли військові противника, там російські військові, і вони зустрічали там радісно, що наконець-то ми вас дождались. Були й такі випадки. Є, знову ж таки, частина, що я не можу зрозуміти їхню логіку, тому що вони сидять до останнього. У мене був випадок на початку повномасштабного, це, я вже не пам'ятаю населений пункт якийсь, це між Херсоном і Миколаєвом. Населений пункт, ну, тоді це було зрозуміло, коли не встигали виїжджати. Але прибігає молода дівчина, приносить дитину там до року, дає нам в машину, і хлопці, вивезіть хоча б дитину, спасіть, ну вся в сльозах. Ну це дуже важко. Це дуже важко. Але коли ти розумієш, що в той момент, ну, від цього ти ніяк не втічеш, тому що тоді дуже швидко все рухалося. Це було одне. А коли зараз багато залишаються для того, часто незрозуміло для чого навіть. Тому що кого б я не чекав би, за кого б я не був, але одне діло, коли я відповідаю сам за себе, це одне. А коли я відповідаю за дітей, Ну, якщо ти хочеш там дочекатися Росії, будь ласка, сідай, виїжджай через країни, там, різні країни, де відкритий кордон, виїжджай в Росію, живи в Росії, якщо тобі краще. Але подумай про свою дитину. Ну, я найменше хочу з того всього, щоб моя дитина сиділа під пострілами, під будь-якими. Навіть просто, щоб пролітала ракета над головою в моєї дитини. Не хочу, я зроблю максимально все для того, щоб вона цього не відчувала. А тут я не розумію, чим думають тут такі батьки, коли зараз мало, звичайно, таких випадків, коли діти залишаються на лінії фронту, але вони все одно є. І от я якраз прихильник оцеї примусової евакуації з населених пунктів. І з іншої сторони, я як військовий, я не можу повноцінно захищати цю територію, тому що я знаю, що там є цивільне населення. У мене були неодноразово випадки, коли от в Донецьку, скажімо так, дев'ятиповерховий будинок, внизу бігають діти, граються, а на криші цього дев'ятиповерхового будинку сидить розрахунок FPV противника, який запускає FPV по моїх хлопцях. І в мене були поранені і вбиті. І там діти бігають, а там противник сидить. І я сижу і думаю, що мені робити. Тому що, ну, щоб не говорили, я навіть та дитина може бігати, плювати мені в спину, що хоче на мене говорити, але вона дитина. Я 100 разів задумуюся, чи потрібно туди стріляти, чи не потрібно стріляти туди. Але коли я задумуюся, я втрачаю своїх хлопців. І от, ну, на жаль, таких випадків дуже, дуже багато. І з одної сторони, ну, я військовий, я маю приймати рішення, а з іншої сторони, я як людина, скажімо так, якби я чисто був військовий, для мене це було б однозначне рішення. Але з іншої сторони, як я людина, це рішення вже стає не таке однозначне, і я дуже часто задумуюся. Таких випадків дуже багато. І це дуже, дуже впливає на ведення бойових дій на лінії фронту. Тому що ти постійно думаєш, а чи правильно ти зробив, а чи неправильно. І коли є там, ну, можуть бути, ти просто думаєш, що можуть бути жертви через твоє рішення прийняте, може бути жертви в цивільного населення, яке б воно там не було. Але знову ж таки, кожен це сприймає по-іншому. Для одного це може бути нормально, для другого може бути зовсім ненормально.
Тому це дуже важко. І дуже важко приймати будь-які рішення, коли ти знаєш, що в цьому селі ще є цивільне населення. Але з іншої сторони, коли ти бачиш, як це цивільне населення, в мене був випадок в Красногорівці, коли з коптера дивимося за бабушкою, яка там щось порається, козочка бігає, собачка, котик, і бабушка щось там порається. Щось там смажить на сковорідці. Потім бере цю сковорідку і несе в підвал. А з підвала виходить два тіла і забирають цю сковорідку, поїли, через 5 хвилин вона їх бере і веде в іншу хату, де сидить ще два. І от, і як? І що далі робити? При тому, що це не частина, яка там окупована вже з 2014 року. Це яка буквально от сьогодні зайшли, і сьогодні вона вже їм допомагає. І от тут як? Що робити?